Усім привіт! На огляді сьогодні бюджетний захищений смартфон під назвою doogee S шістдесят один, котрий має специфічний та яскравий дизайн, а також хороше залізо. Комплект постачання тут такий: зарядний пристрій та скріпка, кабель, інструкція, плівка на дисплей, а також шнурок, кріплення для нього відповідно є на самому смартфоні, знаходиться на куті. Тут же на правому торці знаходиться кнопка блокування з вмонтованим сканером відбитків пальців, а також кнопки гучності смартфону. На лівій частині корпусу знайдемо кнопку, яка налаштовується під запуск різних додатків, а також тут слот для встановлення сім-карт та карток пам'яті. На нижній панелі побачимо мікрофон та динамік, а під заглушкою тут Type-C для заряджання пристрою. Дивно бачити тут роз'єм три з половиною міліметри для підключення дротових навушників, але все ж факт є факт. Він знаходиться на верхньому торці під заглушкою. Позаду знаходяться дві камери, а також спалах і датчики інфрачервоного підсвічування для роботи нічної зйомки. На фронтальній панелі абсолютно класичний прямокутний дисплей без вирізів, а також динамік, камера та датчики наближення і освітлення. Фішкою смартфону стали змінні задні панелі, їх потрібно докупляти окремо, до комплекту не входять. Сам смартфон має вагу в двісті шістдесят шість грамів, а товщина його чотирнадцять і шість міліметрів. Досить зручний, як для захищеного. Виглядає смартфон без перебільшення сучасно та цікаво, має прогумовані торці, в руці сидить чудово. Також варто зазначити, що ця модель не боїться води та ударів, адже стандарт захисту тут ай пі шістдесят дев'ять ка. Щоб це перевірити, занурюємо смартфон в ємність з водою. Після занурення пристрій працює чудово, нарікань нема. Що цікавого знаходиться всередині смартфону? Перш за все, пам'ять тут в стандартному обсязі для цієї цінової категорії – шість гігабайт оперативної та шістдесят чотири гігабайти постійної. Процесор Helio джі тридцять п'ять також чудово виглядає, адже його продуктивності більш ніж вистачає для більшості задач, пов'язаних із звичайним користуванням. Для безконтактної оплати є модуль ен еф сі. Система працює добре, це Android дванадцять, який отримав фірмову графічну оболонку, що мало відрізняється від чистого Android. Акумулятор отримав ємність в п'ять тисяч сто вісімдесят міліампер годин, що для тонкого корпусу нормально. Тримати заряд він буде на протязі робочого дня, а це середньостатистичний показник для багатьох конкурентів. В керуванні смартфон досить простий та прогнозований, в нього немає серйозних недоліків чи глюків системи. Те, що потрібно. Для ігор смартфон також можна використовувати, ось вам приклад.
Компактний дисплей смартфону буде зручним для використання однією рукою, так як його діагональ складає шість дюймів, роздільна здатність його тисяча чотириста сорок на сімсот двадцять пікселів. В цілому це досить звичайна ай пі ес-матриця без якихось проблем чи недоліків. Тут достатньо яскравості, достатньо кутів огляду, а передача кольору взагалі мало чим відрізняється від моделей вдвічі дорожче. Це факт. Яскраві кольори та насиченість на високому рівні дозволяють вам отримувати задоволення від роботи з цим смартфоном. Ніяких недоліків тут немає. Невелика роздільна здатність матриці компенсується невеликим розміром дисплею, тому для перегляду відео чи для іншого контенту цей дисплей точно підійде. В плані фотоможливостей дана модель виглядає досить непогано, особливо враховуючи наявність функції нічної зйомки. Основний двадцятимегапіксельний модуль буде чудово вимальовувати зображення, яке ви відзнімете за хороших умов освітлення. Відео смартфон може знімати в роздільній здатності Full ейч ді. Так, смартфон бюджетний, відповідно в цілому якість знімків відповідна. Проте не гірша, ніж у багатьох конкурентів. Налаштувань система нам видає багато, режимів зйомки також вистачає. Не складається враження, що тримаєте в руці щось бюджетне. Фронтальна камера отримала роздільну здатність у вісім мегапікселів, для селфі підходить, для відеозв'язку також. За свої гроші камери тут дійсно непогані, можна сміливо говорити, що цей смартфон для невимогливих користувачів більш ніж підходить. Doogee S шістдесят один досить компактний захищений смартфон із великою кількістю приємних сюрпризів всередині. Це і нічна зйомка, і досить високий рівень захисту, а також залізо, що підійде навіть для деяких ігор. Купити такий смартфон можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube і всім до нових відео.